Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, ну, днів через 100 почнеться активні вже польові роботи. Почнеться посівна. Вона на півдні почнеться і раніше. А ще раніше вже почнеться підживлення озимих культур. В общем, сезон 2023 року, виробничий сезон, вважайте відкритим. От на цьому полі планувалася кукурудза. Але по відомим всім причинам, я не буду їх вже називати, щоб нікого не дратувати, на цьому полі буде посіяний соняшник. Він тут був 2 роки тому. Але не дивлячись на те, що він був тут 2 роки тому, все рівно господарство буде сіяти соняшник. Через те, що, ну, як не крути, не верти, а це одна із найбільш прибуткових культур сьогодні в сівозміні. А ти підписався на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка? Не підписався? Пожалкуєш? Обов'язково підпишись. Такого ти ніде не знайдеш, як на нашому каналі. Завжди ефективні, практичні поради. Поради з практики, з власного досвіду. І тому, друзі, підписуйтеся для того, щоб завжди бути в курсі всіх справ, бути завжди ефективним, прибутковим. Чекаємо на тебе. Врожайність соняшнику в минулому році була надто низькою. В середньому по країні було зібрано десь біля 22 центнерів. Окремі господарства збирали і по 30 центнерів, особливо в Західній Україні. Але багато господарств збирало соняшник і по 1,5 тони, і менше. І причиною цього, друзі, як ви думаєте, була не тільки нестабільна погода в період збирання, коли йшли затяжні опади, вересень-жовтень, а і враження соняшника шкодочинними хворобами. Ви пам'ятаєте, була епіфітотія різопусу. Ви пам'ятаєте, скільки було фомозу, фомопсису, білої гнилі, сірої гнилі. В общем, як показав аналіз, ми втратили десь від 30 до 50% врожайності соняшнику із-за хвороб. А давайте проаналізуємо врожайність інших культур. Сої ми зібрали десь 24 центнера, могли і 30. Що з соєю в минулому році зробив павутинний кліщ? Він просто знущався над нею. Господарства, фермера вносили різного роду інсектоакарициди, але вони не були ефективними через те, що не всі акарициди працюють проти всіх фаз цього шкодочинного шкідника, тобто проти яєць, проти німфи, протонімфи, личинок і імаго. Ви пам'ятаєте, друзі, яка була озима пшениця вражена фузаріозом? І в цьому році ми очікуємо дуже велика кількість кореневих гнилі через те, що порушуються сівозміни. Якщо взяти кукурудзу, дуже багато в Західній Україні було діабротики, а фузаріозна гниль стебла, а попеляста гниль стебла кукурузи. І як проаналізувати, друзі, то в 2022 році від хвороб, шкідників, від бур'янів ми не добрали, десь в середньому 30% врожаю. І для того, щоб в цьому році не повторити помилок минулого року і минулих років, для того, щоб бути успішними, підготуватися і якісно спланувати систему захисту посівів ваших культур, команда Art Fields спланувала вебінар, який присвячений захисту посівів основних культур, озимого ріпаку, озимої пшениці, кукурудзи, соняшнику, сої, на якому будуть розглянуті системи превентивного захисту посівів від шкодочинних організмів. На семінарі будуть розглянуті нюанси підбору препаратів, біологія розвитку саме шкодочинних об'єктів. Це будуть практично надана інформація через те, що ми маємо дуже великий практичний, виробничий і науковий досвід, а це більше 30 років. І тому, друзі, ми вас запрошуємо прийняти участь в нашому вебінарі, який відбудеться 26 січня в 13:00. Більш детальну інформацію про вебінар, про умови реєстрації ви знайдете під цим відео. Друзі, чекаємо на вас, вам буде корисно, ви отримаєте дійсно хороші знання, які дадуть можливість зберегти ваш урожай і примножити ваші прибутки. Чекаємо на вас. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. Ми бажаємо всім перемоги, миру, добра, злагоди, хороших, високих не тільки врожаїв, а і прибутків у 2023 році. Цей рік стане переломним, переможним і найбільш ефективним для ваших господарств. На все добре. Слава Україні!